На Вічевому майдані в Івано-Франківську розпочалися концерти духового оркестру Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Диригент і художній керівник – заслужений діяч мистецтв України Петро Гундер.
Першу програму учасники колективу присвятили героям Майдану. Відтепер кожної п'ятниці о шістнадцятій годині у виконанні оркестру звучатиме нова програма. Для студентів музичного училища це чудова практика, нагода виступити перед багатьма слухачами.
В сьогоднішній програмі, крім мене, будуть диригувати колективом і наші студенти-випускники. І кожної п'ятниці будуть інші студенти диригувати, і буде програма обновлюватися. Ясно, що якби була можливість залучити підсилюючу апаратуру, в нас би були люди, які би могли і співати з духовим оркестром. У нас є для цього твори.
Європейському місту, його мешканцям і гостям музиканти присвячують свою працю. Адже кожен, хто чим може, повинен прикрашати рідне місто. Музиканти зробили свій внесок.